Київ та Кіото відзначають сорок п'ять років побратимства двох міст. Віталій Кличко зараз саме перебуває у Японії. Він зустрівся із мером Кіото Дайсаку Кадокавою. Домовились про подальшу дружню співпрацю. Зокрема, японці обіцяють допомогти із впровадженням у Києві своїх високотехнологічних розробок у сфері громадського транспорту. А ще найближчим часом до наукового центру Кіото відправлять групу українських студентів, які займаються інноваціями, технологіями та дизайном. А група студентів з Кіотського університету приїде до Києва та візьме участь у роботі столичних хабів. Про це Віталій Кличко домовився під час відвідин Кіотського наукового центру «Астем».
Ми сподіваємося, що наступного року зможемо е, вітати делегацію міста Кіото, мера міста Кіото, який дуже епатажно в кімоно, як справжній самурай, презентував тут, був присутній. Я сподіваюся, він також в кімоно приїде в місто Київ. Не тільки приїде, зможе напрацювати до цього часу багато пропозицій. І ми також не будемо чекати, готові зустріти, готові напрацювати і відкрити справжній парк міста Кіото. Парк, який буде передавати атмосферу, енергетику міста Кіото в місті Києві. І сподіваюся, цей парк стане улюбленим містом відпочинку киян.